Всім привіт і всіх вітаю! Сьогодні у нас битва альянсів. Така битва альянсів, яка проходить раз в місяць за збірну України NaviUkraine. Сьогодні нас тільки двадцять на полі. Не знаю чому. Не знаю, можливо, осіння депресія, можливо, просто втрата зацікавленості. Не буду це якось коментувати додатково. Ну, погано, оскільки нас мало, то відповідно і суперника нам дають теж такого, що попало. Е, Москальський болотяний альянс НЄПОКОРНИЄ. От. Е, не знаю, кому вони там не покоряться, блядь. Чи що там в них. Коротше, слабкі в них тіми, ви там бачили, тобто п'ять вісімсот максимально. Я... Вільна атака в нас, тому зразу беру свою жовту ударну трієчку, де йду на Данте. Ну, Данте тут хватає на центрі, тому можна походити на Данте. А, були там пропозиції різні по стосовно того, що слабкий суперник, то може поставимо, який попало захист, типу там Хоруса в центр, ще щось типу такого. От. Е, і ще були пропозиції ходити якимось нестандартними командами в атаку, зі стандартних героїв. Коротше, там насипали добряче. Та я вирішив не запаритися, я так розумію, всі вирішили взагалі не запарюватися і пішли, як завжди ходять. Я тупо взяв взагалі всі команди, які там в мене стандартні, наточені під, під Данте, як я їх називаю, та, ну, да й ними й пішов. Як бачите, зразу сходу там заряджав через Данте все, вирішив взагалі там особо не запарюватися, грубо кажучи, майже що на рейди пішов. От, да й таке, <laughs> що тут скажеш. Так, ну пробую, да, я бачите, що то там накидаю, що то заряджаю. Жовті заряджені. Зараз, походу, буду знімати щити з Данте його. І Деметрію, напевно, і доберу. Та? Да й, в принципі, тут вже що там, центр винесений. Плече одне винесене, ну хельки. Ну, коротше, я тут не запарився, просто що в рейди сходив. Просто кидав, лиш би летіло. Насправді, да, я навіть не пам'ятаю, чи в левах нам такі слабкі суперники попадаються. По-моєму, за час мого відеоблогінгу то ні разу не було щось такого. Ну, був якось там теж один якийсь російський слабкий альянс, а так все плюс-мінус, не знаю. Навіть сильніші, ніж ми, попадаються. Одним словом, тут швидше за все шот, <laughs> якби можна здогадатися, да? Ну, висять ще отут ці щити від Хельки, такі противненькі, то я чекаю, коли вони спадуть. Ну і, в принципі, справа прокидаюся, якби нічого там супер-пупер тут немає крутецького. Даю їй ультувати раз за разом. Коротше, не запарююся. Ну, тут шот, йдемо до наступної атаки.
Беру свою улюблену зелену команду. Ну, як зелену команду, трійку зелену, та шести-семизарядну. Правда, не дуже я нею люблю ходити на Данте, але і на Данте я нею теж ходжу. Одним словом, що ми бачимо? Зеленого каменя сходу немає, тому я вирішив прокидуватися. Прокидуватися, ну та зразу в Данте. Тут вже підходять зелені камені, це якби супер, це означає, що Енгус і Мусасі зарядяться. І, в принципі, в таких випадках я виношу зелених. От, але тут я ще думав. Ну, як думав, це вже потім я думав, чи виносити Канну, чи може треба було винести кролиху, оцю Леполіту. Виніс Канну і потім побачив, ага, ну якби далі каменя особо то й немає, а що Данте, що вже Леполіта, вони вже на підзаряді. Я знав, що вона воскрешає, я тільки забув кого і як. Ну, вона, виявляється, походу воскрешає того, в кого найбільше атаки з тих, хто вже поляг. Ну, коротше, в тому, що вона тут воскресила Кану, а в мене камінь підзакінчився. І Кана починає блокувати, я починаю що-то заліпати вже тепер, да? Ще раз її заряджаю Леполіту, не знаю, спеціально це було чи випадково. Думаю, що швидше за все випадково, бо я так грав. Ну, так, коротше. Моя розслабленість зі мною зіграла злий жарт. Одним словом, тут знову заряджається вже і Таян, і знову Данте, коротше, наультував вже своїх книг, і я розумію, що це трошки такое собі, та? Ні зараз заблокований, відповідно, кристал я не можу скласти, щоб щось робити, та і що там зробиш, якщо він зі щитами, да? Ну, суть тому, да, зарядився хоча б Мусасі, і я зразу починаю вже точно забирати цю кролиху, то що сенс когось тут виносити, якщо вона буде, блін, там з самого краю воскрешати. А, так, підійшли ще три зелених, складаємо, супер. По-моєму, там можна було їх скласти зразу, а я зробив якийсь лівий хід, ну, менше з тим. Зарядив, де зарядив, зараз точно заберу кролиху. Та, а дальше, дальше, дальше все так собі складається. На, тобто, наче в мене ніхто і не вибитий, але в нього вже куча книжок, а в мене куди толком прокинутися нема. Дозаряджаю Нізара, але бачу, що ну, там щити висять, щоб когось там кинути. Так, не знаю, вирішив кидати, звичайно, в цю в зелену подругу, хоча можна було і сміло і в кану кидати. Не знаю, ну що заблокував кого б я своїх, там максимум Енгус би постраждав. Можливо, як варіант, не знаю. Коротше, я вирішив кидати в зелену, ну, помилка, помилка. Помилка спочатку була, що не виніс Леполіту. Коротше, так чи інакше, наче якщо і халявний суперник, все рівно я десь один раз та й залию. Чи злию, чи що я там, ну, ну, як це назвати.
Ну, я щось тут, типу, прокидаюся, <laughs> скажімо, назвемо це так, але, коротше, Кана своє діло робить, і блокує, і вибиває. Данте книжки, бачимо, накидає, коротше. Відхил мені якийсь там точно не грозить, мій Данте заблокований, ну, в принципі, все. Коротше, можете спокійно перематувати на наступний цей, на наступний тапок, на наступну атаку, тут нема на що дивитися. Можна було би вже тікати, але я ще вирішив там дві хвилинки помучитися, та там <laughs> покидати в книжки, які на кожного вже висить по, по три штуки. Куди я вже там, що воно? Ну, коротше, що то я, походу, на такому розслабоні був, що навіть і виходити не хотілося з бою. Тримав до останнього, та. Ну, благо, це одна тільки така атака за цю битву альянсів. От, решта все будуть шоти. Можу вас заспокоїти. Ну да, це відповідно і швидше за все, що ми тут і переможемо. Та це було ясно з самого початку. Коротше, йдемо далі. Рухаємося далі. Що ми бачимо? Тут я вже беру синю команду свою. Синю команду, сині три гравці. Три героя. Тут ти, господі. Так, а, окей, синього каменя тут вже навалили. Я воно бачив, що типу, було би класно скласти чотири зразу в Данте, але поняв, що вони щось, типу, якось не схрещуються. От, тому, чуть-чуть прокинувшись, бачу, що тут можна прям дев'ять каменів закинути в цього Данте. Понятно, що він ультане, але якщо я заряджаю тут синіх, то це вже добре є. Ну, зарядився, добре. По-любому я знімаю з нього щит. І що далі? Далі я бачу, що під Данте можна скласти ще три синіх. Відповідно, якби результово це в нього особо немає сенсу. От краще в Ангріса, та? Бо цей противний дядько може теж попсувати життя, особливо цій команді, вона не є якась там супер-мега убойна. Так, тому б'ю в нього, дозаряджаю свого ведмедя. Та? Панапей, в принципі, ну, своєю хрупкістю тут мені нічого особливо не зробить. Критичного, да? Мені тут що вже залишається, ну, не знаю, добивати Панапея, там сині в нього залітають і після ульти Каїті. Да й, в принципі, прибрати жовтого, Вермея вже тут один не страшний. Він то точно ніякої загрози не становить, тим паче мені теж тут буквально там дозарядити своїх синіх, да й по всему. Тут е, легкий шот. Ну, два легких шота розбив, це типу друга хвиля, хоча, нагадаю, у нас там повністю вільна атака, і в принципі я й не затягував з тим ділом.
Тому, як тільки відновилися атаки, зразу пішов на суперника, та взяв жовто-фіолетову команду, пішов вже не на Данте, а на Марка Бру, якого, до речі, на плечі Примодіум. От, це минулої Б А, я теж ходив на такого подібного роду захист, де був Марка Бру і Примодіум, я думав, халява, ну тоді вона не прийшла, якщо ви дивитеся регулярно мої відео, ви знаєте. Так, тут каменя нема, тому понятно, що заряджається Марка Бру, ультує, але дуже класно в мене складається сім фіолетових, ну, перед тим та й щойно чотири. І я заряджаю своїх фіол, а значить це означає, що трійка центральна буде заблокована. І навіть дібук, всі таємниці не спрацював. Окей, заряджені жовті, я зразу б'ю Примодіум. Не хочу. І от коли б'єш Примодіум, тоді Марка Бру виноситься. Минулого разу я бив Марка Бру, виніс Марка Бру і все. Всі ці списи Пазузу полетіли тільки в Марка Бру. Цього разу двох виніс. Одним словом, забирається дібук, залітає яке там мега-комбо і, в принципі, це шот. Ізі-пізі, дуже легко. Так би завжди. На жаль, чомусь не виходить так завжди, але цього разу вийшло, да й супер. Рухаємося далі, поскакали. Хто у нас тут? Ага, синя моя команда, добре. Синя трійка проти Данте, та хто там ще і, і цей Ангріс на плечі, і зелена ця Олени Хаас, чи як її там. А, ну, суть в тому, що тут, да, синій камінь потрібен, його якби не особливо, але є багато зеленого, тому, в принципі, тут е, можна скласти сім зелених і мати вже зарядженого Мауї. Хоча і сім зелених ще тут треба постаратися скласти. Да, ну є сині, благо не заряджається Ангріс його. Чуть-чуть не хватило. Ну, як чуть-чуть дев'ять каменів полетіло, він не зарядився. Ну, війська слабкі, артефакти швидше за все теж, тому така історія. <clears throat> Забираємо однозначно ми цього Данте, нема чого йому тут висіти. Та заряджаємо на всякий свого Мауї і, в принципі, пробиваємо в Ангріса, це зрозуміле діло. Підзарядилася моя фіолетова, ну, вона вже так чисто як аля, аля хілер тут буде, да? Її міньйони принаймні. Просто будуть додавати мені живучості. Так, хто там? Титанія б'є якраз туди, куди не треба, могла би вже й вбитися, якби вдарила в тих, що контру дають. Ну, а вона, коротше, вирішує ще чуть потягнути цю битву, та... Добре, в принципі, що там? Заряджений Мауї, заряджений Валі, б'ю, звичайно, що вправо. Одіссея добирає з каміння, ну, коротше, все налегке. По-моєму, ця зелена так і не ультане тут. Да, все, легкий шот.
Крайня атака. Червона ударна трійка. Е, проти Данте, да. А, по цієї команди я вже ходив. Ну, тут просто не було особливо кого вибирати. Тому вибрав ту вже, на яку ходив, нічого страшного. Так, червоного, бачимо, каменя немає. Тому зразу комбо в Ангріса, на. Не знаю, це був би якийсь тут сильніший суперник, то Ангріс був би там на еволюції з класними артефактами і військами, я би його заряджав тут, що там попереднього разу, що цього. А так, прокинувся, зарядив червоних, да й все. Що там Данте треба забирати там. Ну, звичайно, завжди тут в таких моментах ще трішки може зависати в плані з міткою. Да? От не винесла вона там, там має бути, по-моєму, чотириста сімдесят п'ять хп, чи чотириста сорок п'ять, якось так. Ну, точно не п'ятсот, щоб мітка добила. Да й плюс тут, по-моєму, немає якісь класи три каменя в Данте, тому зразу забираю Данте, бо він теж ще трошки зарядиться. З тим теж я вже опікався, коли все-таки там Данте думав, та ладно, якось там доберу і не добирав. Тут добрав, в принципі, да, ультує мед, і можна якби складати червоні. Да, так, щоб в Ангріса тільки один камінчик полетів, ніяких там чотирьох складань, складати чотири не треба, да, треба скласти тільки три. А, ну що тут, та, в принципі, да, його треба забирати. Я дивлюся, в кого кидати знову мітку, думаю, та, по-моєму, зараз скину Вермеєра, да. Там під ним хоча б можна скласти трієчку жовтих. Ну, от. Но це теж поки не точно. <laughs> Так, та, в принципі, ну, ясно, що тут шот. Ось зараз склав, бачите, мітку. Бачите, да, всі, скільки там було урону. <laughs> Я що там провтикав знову. Ну, менше з тим. Звичайно, тут шот, один Вермеєр нічого не зробить. Так що в нас перемога. Зараз покажу вам ще результат, з яким це все діло закінчилося. Та? Так, це Титан. Ось, містер Влад вітаю з першим місцем. Congratulations. Всіх теж вітаю з легкою перемогою. ікс два очок набили. Ну, подивимося ще, хто там що там скинув. Та? Е, надіюсь, в принципі, що наступного місяця зберемося. Хотілося б. Так, все по нулях. Ну, там, по-моєму, чисто за нами топ. І це так нормально. Зараз переключимо. Так, є вон, топ весь за нами. Ну все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей.